За тебе дали тридцять срібняків. Така ціна життя Твого, Ісусе, хто б ще, як Ти, смиренні захотів померти за гріхи й провини людства. А скільки Ти творив добра, чудес, а скільки Ти нагодував голодних, за це Тобі подарували хрест, і ті хрести дарують і сьогодні, а Ти за мене заплатив життям. Хіба ціннішим може що щось бути, а Ти за мене падав, знемагав, сміялись з Тебе легковажно люди, а Ти любив. З любов'ю до кінця ішов на хрест, опльований, побитий, і там, у Гефсиманському саду, просив Отця гріхи мені простити за тридцять срібняків. Скажи, чому тебе продав отой, хто знав, хто бачив щоденно чудеса, що ти творив, коли миттєво бачили незрячі. Він бачив, як ти з мертвих воскрешав, отримували силу враз каліки, ти на хресті звершив Господній план, щоб ми спасеними були навіки. І там, у Гефсиманському саду, тебе своїм він видав поцілунком. Що відчував, Ісусе, ти тоді, коли він видав, зрадив ваші цім стосунки? А ми не продаєм за срібняки тебе сьогодні, як тоді продали. О, скільки ми шукаємо причин, завжди робота, невідкладні справи. Прости, Ісусе, люблячи, прости, прости нас за байдужість і невір'я. Нема такої на землі ціни, щоб заплатити людям за спасіння. Ти ж безкоштовно все для нас зробив. Ти взяв на себе гріх усього світу, зійшов до нас святих небес вершин, та чи змогли усі це оцінити? Тих тридцять срібняків через віки залишились ганебною ціною, лиш не продавали зараз ми, щоби цінили ми Ісуса кров'ю. Допоможи, щоб ніякі клопоти життя не віддаляли, Господи, від Тебе. Допоможи звеличити Твоє ім'я тут на землі, а потім в славі неба. За Тебе дали тридцять срібняків. Така ціна життя Твого, Ісусе, хто б, як не Ти, зміг ще життя віддати за провини людства. Амінь.